Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дельфінів. Дельфіни – одні з найулюбленіших людиною тварин. Вони дуже розумні, веселі, з доброзичливим характером. Найближчі родичі дельфінів – це кити. Дельфіни живуть у воді. Вони нагадують риб, але вони не риби. Вони мають легені і дихають повітрям, час від часу підіймаючись на поверхню. А довго перебувати під водою вони можуть завдяки тому, що вміють затримувати дихання. Дельфіни прекрасно почувають себе у воді. Вони легко занурюються у воду глибиною до трьохсот метрів, а у висоту вони можуть вистрибувати до шести метрів. Вони у воді рухаються дуже легко. Очі у дельфіна маленькі, зір слабкий, тому тварини ним практично не користуються для полювання. Вух у дельфінів немає, але це не означає, що у них немає слуху. У дельфіна немає луски, тіло вкрито гладкою і ніжною шкірою, спина і плавці чорного кольору. Боки сірі з білими плямами, а низ тіла білий. Тіло дельфіна має здатність маскуватися. У них світлий живіт і темна спина, тому зверху вони непомітні на тлі темного моря, а знизу їх не видно, тому що їх животи зливаються з проникаючим крізь воду світлом. Сплять дельфіни на поверхні води. Слух у них – це найголовніший і життєвий орган. Вони прекрасно орієнтуються у воді, знаходять один одного. Іноді вони люблять покататися на спинах у китів. У роті дельфіна двісті зубів, які нагадують гострі шипи. А це для того, щоб утримувати слизьку здобич. Але вони ними не жують, тому що у них немає жувальних м'язів. Зубами тільки захоплюють здобич і цілком її ковтають. Дельфіни плавають колами і одним оком завжди спостерігають за тим, щоб до них не підкрались хижаки. Через деякий час вони починають плавати у зворотній бік і спостерігають вже іншим оком.
Дельфін – теплокровна тварина, ссавці, яка народжує дитинчат, годує їх молоком, а не відкладає ікру, як риба. Довжина новородженого дельфіна близько одного метра. Коли малюк з'являється на світ, його штовхають вгору, щоб розправилися його легені і щоб він вдихнув повітря. Він впізнає свою маму по голосу, тому що відразу після народження дитини вона починає свістіти. У перші кілька місяців дорослий дельфін не відходить від своєї дитини, як і у людей. Коли малюк голодний, він починає плакати. Перший рік життя малюк живе поруч з мамою. Дельфіни дуже турботливі мами. Їм дуже важко, особливо в перший місяць після народження малюка. Дельфенятко в перших місяці життя не може надовго затримувати подих під водою, тому кожні три хвилини йому необхідно спливати на поверхню, щоб вдихнути повітря. Мати при цьому стежить за своїм дитинчам і не залишає його ні на хвилину самого. Життя в морі небезпечне, тому матері дельфінів привчають заздалегідь дітей далеко від них не випливати, поки вони не подорослішають, не зміцніють і не зможуть себе захистити самостійно. Потім мати починає його вчити добувати їжу і спілкуватися. Молоді дельфіни залишаються з матір'ю до двох-трьох років. Дельфіни не можуть бути на самоті, вони дуже емоційні і в них чудове почуття гумору. Живуть дельфіни зграєю, можна назвати сім'ями, де кожна особа має своє пильне місце. Сім'ї у дельфінів великі, в ній проживає близько ста родин, тому ніхто не залишається голодним. Вони допомагають один одному прогодуватися. Ці тварини дуже розумні, вони дбають про старших родичів, вони вміють співчувати, при необхідності прийти на допомогу. У дельфінів існує своя мова. Дельфіни розмовляють між собою звуками і жестами. Звукова мова – це вереск, щебет, писк, крик, свист. А мова жестів – це знаки головою і хвостом, тілом, по-різному плаває. Дельфін розумний, добрий, красивий. Він чудово вчиться, аналізує, запам'ятовує. Вони настільки розумні, що навіть собака не може зрівнятися з ними. Вони стали вірними друзями і найкращими порадниками для людини. Ці милі тварини допомагають дітям і дорослим у лікуванні вад розумового і фізичного розвитку. Дельфіни щиро радіють зустрічі з людиною, вітають стрибками з води, абсолютно не бояться нас.
З ними можна спілкуватися, плавати, а можна просто гладити. Вони потішають, заспокоюють, підіймають настрій, діляться своєю добротою, любов'ю. Навіть сам вигляд їх усміхнених мордочок викликає усмішку у відповідь. Спілкування з дельфінами дарує багато позитивних емоцій.